Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, двадцять п'яте жовтня. Мене звати Українчик. Заморозки і дощі повертаються. Щоправда, не в усі регіони, а лише у декілька областей. Наразі відомо про три області, де очікуються дощові опади. А також, за даними синоптиків, у трьох інших областях варто чекати на нічні і ранкові заморозки. Денна температура повітря по всій країні буде теплою по міркам осені. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю двадцять п'ятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня у трьох областях литимуть дощі, а ще у трьох областях синоптики прогнозують заморозки. Південь у Одеській області вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. В районі Бессарабії в денні години доби від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шість, плюс чотири. У Запорізькій області термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс шість, плюс чотири. На Миколаївщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічній плюс п'ять, плюс три. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний від плюс трьох до плюс одного. На Закарпатті в світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс три, плюс один. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від нуля до плюс двох градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Заморозки можливі лише на Львівщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. Вітер південно-східний невідчутний три-п'ять метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. На Луганщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий дощ. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс п'ять, плюс три. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Черкаській області в денні години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. У Житомирській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в темні плюс шість, плюс чотири. На Київщині і в Києві в денний час плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічний від шести до чотирьох градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. двадцять п'ятого жовтня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Будьте цього дня обережні, будь ласка. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.